Кролевецькі рушники унікальні, таких немає в жодному регіоні України. Тому торік у місті навіть відкрили спеціальний музей. Усього тут понад 700 експонатів, найстарішим 1,5 століття. Кролевецькі рушники не вишивають, як усі інші, а тчуть на спеціальному верстаті. Кольоровий візерунок вплітають вручну. Триває робота щонайменше місяць. Кожен рушник ніби візитна картка майстрині.
Ми довго розбирали цю візитну карточку і не могли розібрати. Давайте от вмісті продивіться, як майстриня себе написала. Вона називається Віра Степановна 1911 года, января 22 дня.
Рушники з підписом не прості, а весільні, розповідають у музеї. На цьому полотні майстриня ткала своїм дітям долю. Орли означають чоловіка і жінку, качки і гуси – на добре господарство молодим.
Вона хоче, щоб вона мала гарного свого чоловіка, щоб вони повінчалися в церкві, досить добре жили. Але вона забула діток. Вона хоче, щоб в неї ось квіточки ці обозначають дітки. То вона хотіла, щоб в неї діток дуже багато було. А над головою, щоб було ясне, красиве небо. Тобто полоска таки біленька залишається, це небо над головою.
Мистецтво створення рушників у Кролевці передають із покоління у покоління, навчають цьому і в місцевому училищі. Цьогоріч студенти привезли свої роботи на місцевий Хрестовоздвиженський ярмарок. Дерево роду, берегиня стихії землі та води. Всі узори студенти підбирали самі.
Це ручна робота, і треба вміти створювати орнаменти і складувати композицію рушника. Прямі лінії – це земля, хвилясті лінії – це вода.
У планах організаторів фестивалю зробити його справжньою візитівкою міста і прославити кролевецькі рушники не лише в Україні, а й далеко за її межами.